Глаукома є однією з найбільш небезпечних захворювань очей. Вона лідирує серед причин, через які людина втрачає зір.
Вона має ряд симптомів, тобто одні із них це, звичайно, що підвищення внутрішньоочного тиску. Мушки перед очима, райдужні круги, болі в очах, болі в лобній частині голови.
За словами спеціалістів, основною причиною глаукоми є спадковість, а також інші захворювання, наприклад, гіпертонія, цукровий діабет тощо. І якщо раніше на глаукому хворіли здебільшого люди старшого віку, то зараз все частіше її діагностують у пацієнтів віком до 40 років.
Десь 600 чоловік у нас знаходиться на диспансерному обліку, це ті люди, в яких виявлена глаукома. Ось, тобто це вже діагноз чітко поставлений. Ось, але я підозрюю, що ще є, крім того, люди, в яких вона не виявлена.
Зазвичай глаукому можна виявити тільки на медичному огляді. Важливою є рання діагностика захворювання, оскільки від цього залежить успішність лікування.
Справа в тому, що виявляємо ми, на жаль, уже в пізніх стадіях. Коли людина приходить, в неї вже втрачені зорові функції, в неї вже трубчате поле зору. Це вже йде пізня стадія і, на жаль, повернути зір вже в таких стадіях неможливо.
6 березня щорічно відзначають Всесвітній день боротьби з глаукомою.
Найсучаснішу апаратуру.